Добрий день, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку буде називатися «Нумерація чотирицифрових чисел, розв'язування задач, які містять зайві дані». Запиши сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку тисяча дев'ятсот вісім. Один рядочок. Будь ласка, спробуй полічити тисячами від п'яти тисяч до п'ятнадцяти тисяч. Так. п'ять, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч та п'ятнадцять тисяч. Будь ласка, назвіть сусідів кожного з чисел. тисяча двісті вісімдесят сім, попереднє тисяча двісті вісімдесят шість, тисяча двісті вісімдесят вісім. Далі тисяча сімсот, попереднє число тисяча шістсот дев'яносто дев'ять та тисяча сімсот один. Наступне тисяча триста дев'яносто дев'ять, попереднє число тисяча триста дев'яносто вісім та тисяча триста... Скільки? Правильно, тисяча чотириста. тисяча п'ятсот п'ятдесят, попереднє число тисяча п'ятсот сорок дев'ять, а наступне тисяча п'ятсот п'ятдесят один. Далі тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Буде попереднє тисяча дев'ятсот дев'яносто та тисяча дев'ятсот дев'яносто два. тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім називаємо. Правильно, попереднє число буде тисяча дев'ятсот дев'яносто сім та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, назви наступне число для кожного числа. дев'ять, наступне десять. дев'яносто дев'ять, наступне сто. сто дев'яносто дев'ять, наступне двісті. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, наступне тисяча. Далі тисяча двадцять дев'ять, наступне тисяча тридцять. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять буде тисяча шістсот. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, наступне тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, наступне тисяча дев'ятсот. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять буде наступне дві тисячі. Молодці, ви впоралися. Перевіряємо попередні числа і наступні до них. Розгляньте, як утворилося число дві тисячі з попереднього. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять додали один. Тобто в нас стала ціла тисяча і в нас вийшло дві тисячі.
Полічи від двох тисяч одного до двох тисяч десяти. дві тисячі один, дві тисячі два, дві тисячі три, дві тисячі чотири, дві тисячі п'ять, дві тисячі шість, дві тисячі сім, дві тисячі вісім, дві тисячі дев'ять та дві тисячі десять. Які числа зображені на моделях? Запишіть ці числа в нумераційну таблицю. Поглянь, перше число яке? Правильно, дві тисячі шістдесят сім. А друге число дві тисячі чотириста тридцять. Молодці! Давайте попрацюємо з нумераційною таблицею. Прочитайте, будь ласка, числа. В нас є числа. Вам треба зараз записати нумераційну таблицю, така як у мене. Я вам читаю числа, ви їх вписуєте. Приготувалися? Давайте. дві тисячі чотириста сорок чотири. дві тисячі чотириста сорок чотири. Наступне одна тисяча сімнадцять. одна тисяча сімнадцять. Наступне дві тисячі триста. дві тисячі триста. Молодці. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Молодці. Впорались. І останнє одна тисяча сто одинадцять. Правильно, будуть одні одинички. Назви числа, що містяться на числовому відрізку між числами тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять та дві тисячі шість. тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, тисяча дев'ятсот дев'яносто сім, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі, дві тисячі один, дві тисячі два, дві тисячі три, дві тисячі чотири, дві тисячі п'ять, дві тисячі шість. Молодці! Обчисли вирази. Давай разом. тисяча двісті шістдесят сім плюс один – тисяча двісті шістдесят вісім. тисяча двісті шістдесят один мінус один. Правильно, тисяча двісті шістдесят шість. тисяча дев'ятсот плюс один – тисяча дев'ятсот один. А тисяча дев'ятсот мінус один буде тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. тисяча один, тисяча мінус один буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А дві тисячі мінус один буде тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дві тисячі дев'ять плюс один буде дві тисячі десять. А дві тисячі дев'яносто дев'ять плюс один буде дві тисячі сто.
Наступне. Розклади нерозрядні доданки числа. дві тисячі сімсот чотири буде дві тисячі плюс сімсот плюс чотири. тисяча дев'ятсот дев'ять буде тисяча плюс дев'ятсот плюс дев'ять. дві тисячі шість ділимо на дві тисячі плюс шість. Будь ласка, давай обчислимо вирази. сім тисяч мінус тисяча – шість тисяч. дев'ять тисяч плюс одна тисяча – десять тисяч. дві тисячі плюс триста – дві тисячі триста. дві тисячі плюс тридцять – дві тисячі тридцять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять мінус частка чисел триста п'ятдесят один та три. Буде правильно вісімсот вісімдесят два. А різниця числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять та триста п'ятдесят один ділимо на три буде правильно двісті шістнадцять. Молодці! Господар зібрав з городу шість центнерів картоплі, а його сусід вдвічі менше. Кожний з них розфасував картоплю в сітки по двадцять кілограмів кожний. Скільки сіток з картоплею виявилося більше? У кого? Та наскільки більше? шість ділимо на два буде три центнери, зібрав сусід. шістсот поділили на двадцять буде тридцять сіток, розфасував господар. триста поділили на двадцять дорівнює п'ятнадцять сіток, розфасував сусід. тридцять мінус п'ятнадцять – п'ятнадцять сіток. Відповідь: на п'ятнадцять сіток більше розфасував господар, ніж його сусід. Виконай номер двісті п'ятдесят та двісті п'ятдесят один. Дякую за увагу!